Так, ну і наступний ножик. У нього вже ножний кайдекс. Має міні-теклок. Невеликий такий на пояс. От, і сам ножик. Я таку форму вже робив, малюка такого. От. Людина подивилась відео, замовила собі теж такого, але з оранжевою рукояттю, як бачите. Ножик получився дуже класний, дуже такий яркий. Десь положив його на столі, не треба його шукати периферійним зором, ти відразу його бачиш, ось він, взяв. От. Предыдущий ніж я зводив в 0, робив лінзу. От, цю ми домовились, я зробив в 0,2 і підвод в 36 градусів. Ось такий вийшов малюк ЕДС. От. Метал N690, G10, бочка. Все як я люблю. Ось такий малюк. Так, і по розмірам зараз я вам скажу. У нього 80 на 105 у нього. 80 леза, 105 у нього рукоять. Ну, рукоять маленька, але, наприклад, у мене рука середня, я, ну, нормально її беру. Тобто, ну, нормально. Все, дуже дякую за увагу. На все добре.